Міфи про психологів, психотерапевтів і психотерапію. Міф перший, напевне, про те, дивіться, є таке очікування, що психологи – це якісь люди без емоційних проблем. Це не так. Психологи – звичайні люди. Так, вони знають більше про те, як працює психіка людини, про те, як взаємодіяти, та, для того, щоб проходили трансформації в психіці, але, ну, в житті це звичайні люди, так? І зі своїми якимись зонами росту, проблемами і так далі. Тому психологи, як правило, всі працюють зі своїми психотерапевтами, психологами для того, щоб розвиватися. Ще є міф, знаєте, такий, він двосторонній. Хтось каже про те, що психотерапія – це от є такі добрі якісь психологи, які за одну сесію все міняють. І часто це підігрівається самими психологами, які кажуть, от, ці вас будуть заставляти ходити роками, а я все, все зроблю за один, за одну сесію. Це така одна грань міфа, друга грань міфа – це психологи, які кажуть, яка одна сесія? Друзі, два-три роки і менше і не думайте. Для мене це, це є ні. Дивіться, якщо ми кажемо про міфи, от, давайте визначення міфу, да, що таке міф? Міф – це не неправда. Міф – це суб'єктивна часткова правда. Тобто, коли я свій суб'єктивний досвід проєктую на весь світ.